Марта Адамчук – співачка, авторка пісень і одна з найяскравіших представниць української сцени. Народилася у Черкасах. Із самого дитинства була закохана в творчість. Спершу танцювала, а згодом присвятила себе вокалу. У дві тисячі третьому році переїхала до Києва, де вступила до Київського національного університету культури та мистецтв на факультет естрадного вокалу і здобула ступінь магістра. У дві тисячі шостому пройшла кастинг до гурту «Потап і Настя», де співала на бек-вокалі протягом трьох років. Та справжню впізнаваність їй принесла участь у популярних талант-шоу. У дві тисячі чотирнадцятому вона стала зіркою п'ятого сезону «Ікс-фактора», а згодом півфіналісткою команди Сергія Бабкіна в сьомому сезоні «Голосу країни». Її голос звучав зі сцени танців з зірками, а гумор і харизма у єдиному кварталі, де Марта працює і нині. Вона активно виступає, пише нові пісні і продовжує дивувати глядачів своєю багатогранністю. А сьогодні Марта Адамчук наживо у студії «Ранок Марафон».
Як же ж ми раді тебе бачити.
Я також.
Фантастично, усміхнена, яскрава. Багато нового щойно про тебе почула, це ми знаємо.
Так, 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 так.
Поговоримо про твої танці, але спершу день народження, яке ти відсвяткувала у
Так.
Угу.
травні.
А ми вчасно, якби в травні день народження, я прийшла під
Ну,
Ну я ж не була.
кінець липня.
ну.
Ні-ні-ні, але як ти його святкувала? І чи святкувала? Бо ми якісь попередні зустрічі, коли зустрічі е, бачилися ще, ніхто не хотів цього робити.
Так.
А зараз всі ми хочемо жити життя. Як ти зараз?
Жити життя, по-перше, доброго раночку вам. Е, так, хочеться жити життя, і я, чесно кажучи, завжди планувала і хотіла святкувати день народження, і коли приходить до цієї дати, ти такий, так, коротше, всім не до того, тобі не до того, якась запара, кінець такого року, якось, як так в школі, весна
Ага.
Угу.
закінчується, літо починається, вже всі на релаксі. І цього року я поставила собі за мету е, в день народження трошечки зібрати себе, згуртувати і зробити концерт. Це був такий концерт виключно авторських пісень, тому що я цього не робила, десь там я десь виступаю весь час, потрішечки я так в краплинки такі робила.
Угу.
А тут зрозуміла, що я про себе нічого не знаю, не розумію, як ця програма виглядає зі сторони, який буде відгук від людей.
І ти і для себе, і для людей зробила.
І для себе, і для людей. І мені говорили, давай на іншу дату, тому що це був будній день, давай на вихідних. Я кажу, ні, якщо я не зроблю це в день народження, то це все, то таке буде. Я би зробила цей концерт, як до вас прийшла розказати про нього в кінці липня.
Угу.
<laughs>
Але, але, давай так, в кінці липня прийшла розказати про концерт, але ще ж буде концерт.
Так.
Ми
Так,
Так,
можемо зараз
так, так.
так.
відпрацювати заздалегідь наперед.
Так, наперед працюємо. Ну, просто класно, я дуже рада, він класно пройшов, і у нас зараз виникла ідея все-таки повторити вже не іменинний, а е, восени зробити повторно, звичайно, трошечки оновлений, бо будуть нові пісні, і зараз готується реліз, і ми хочемо восени зробити, дати ще немає, але слідкуйте за моїми сторінками, я все повідомлю всім фанатам своїм, кажу.
Угу. Це прекрасно. Тобто осінь у нас буде музична.
Так.
А от з профайлу, який був перед твоїм, перед твоєю появою, я дізналася, що ти професійно займалася танцями.
Так. Представляєш?
Скільки років? І ти хотіла що, десь якось продовжувати?
Ну і м, спів взагалі просто з'явився дуже пізно.
Спів був десь паралельно?
Десь в одинадцятому класі я тільки почала займатися. Тому я, на жаль, ні на чому не граю. У мене немає музичної освіти, я, у мене просто є е, від природи гармонійний слух, я можу влаштувати партії, там другий, третій голос, е, просто на слух. Бо у мене всі в музичній такій в сім'ї, дідусь був барабанщиком, але я якось акцент все життя робила на танці і, чесно кажучи, мріяла і дуже хотіла танцювати. І зараз, коли дивлюся на е, танцівників бальної хореографії, у мене сльози, тому що це якась нереалізована моя мрія.
Угу.
І, звичайно, мені дуже хотілося на танці з зірками взяти участь саме на паркеті, але е, так склалося, що я там співала в основному.
Угу. Угу.
Сподіваюся на відновлення проекту, бо дуже би хотіла.
А чому ти зупинилася? Чому ти не розвивала це?
А тому що мене е, переключили на вокал чомусь, і мені здавалося, що в мене немає досить такої технічної підготовки е, танцювально-фізіологічної, фізичної, для того, щоб вступити на хореографічне відділення.
Угу.
А чомусь я вирішила, що вокально це швидше можна наздогнати. У мене були дуже швидкі і класні результати.
А як ти виявила тоді свій цей голос, якщо до, до одинадцятого класу в музичній родині ти
Е,
В караоке пішла.
ні,
Ні?
в родині якось не співала?
<laughs> до речі, до речі, для мене дуже знаковим є місто Донецьк.
Як це можливо взагалі?
Я поїхала випадково чи не випадково на конкурс всеукраїнський. Якось е, так сталося, що я поїхала від Чернівецької області. Е, я виконувала акапельно баладу про Довбуша з такими гуцульськими трішечки мотивами, і мене, значить, відправляють на всеукраїнський конкурс в Донецьк. Це був такий аматорський більше конкурс. Тим не менше, я там е, вибрала чи гран-прі, чи перше місце, не пам'ятаю. І мене помітила е, на той момент, е, і зараз вона дуже відома, є в Чернівцях, Марія Аронівна Когас, я їй передаю велике вітання. Вона помітила і через якихось людей передала, що ой, класна дівчинка. І до мами моєї підходять, ти що, Аронівна сказала, класна дівчинка, йдіть до неї.
Класно.
І я пам'ятаю, що ми за сто кілометрів від Чернівців живучи, що кожних вихідних ми їздили на заняття по вокалу. І якось вона вселила так, щоб розвиватися.
Щоб розвивати цю здібність і віру.
І мені дуже сподобалося. Я пам'ятаю, що вона дуже в мене, знаєте, так дуже лагідно повірила, не так, що давай там, а вона прямо, от тебе тут класно, а це в тебе класно, а давай. І вона мене
Правильно підсилювали
Угу.
дуже, дуже, я їй дуже вдячна.
і, і, і надавали.
І я просто рік, прозаймавшись у неї, мала вступати на іноземні мови Чернівці, і так на маму кажу, мамочка, може ми хоч спробуємо хоча б. І мама каже, ну давай, коштів не було, каже, якщо вдасться вступити на бюджет в Київ, то, значить, так, і доля повернулася так.
Залишаєшся тут доля.
У нас є шматочок е, твого дуету з Дмитром Каднаєм «Минає день».
Так. Так.
Давайте послухаємо, подивимося, далі ще трошки поговоримо.
Один з найяскравіших номерів цього концерту.
Клас. Такий та потужний взагалі.
Сильний. Це ж перша ваша спільна робота з Дмитром.
Е, так, е, в дуеті. Ну, ми, у нас був проєкт «Мій Київ».
Ми співали, співали, та, співали разом.
Ми співали в проєкті «Мій Київ», який був е, в малій залі Палацу України в театрумі.
Угу.
І це дуже класна ідея. Я навіть не пам'ятаю, хто це запропонував. Чи це був Сергій Перман, чи це Діма Сарацький, чи Катя Царік, хто займався цим проєктом, зробити цю пісню саме в дуеті.
Угу.
Мені здається, що це щось унікальне, тому що е, її можна почути з обох сторін, не лише коли виконує або чоловік, або жінка, але такий симбіоз е, спільних переживань.
Угу.
І це дуже прикольно.
І ви якось підсилили відчуття епохи цілої в цій пісні.
Так, так.
А чи думали ви з Дмитром, бо класно ваші голоси звучать разом, можливо, ще щось записати спільне?
Альбом.
Не альбом, наприклад. Ну, не знаю, ми поки що про це не говорили, але, напевно, якось так е, складається ситуація, що, можливо, нас до цього підштовхує. Може, воно щось станеться. Не знаю. Ще поки не знаю.
Угу.
<laughs> Так.
Окрім концерта, я бачу, що ти все одно співпрацюєш з різними нашими артистами. Які в тебе ще є плани на це, на цю осінь? Що ти собі намріяла реалізувати? Як воно буде в тебе розвиватися? Бо ти дуже чутливо ставишся до своїх.
Ну зараз, так, зараз дуети набирають таку популярність, вони прям заходять людям.
Так, так. Так.
І таке враження, що сольно вже ніхто не хоче співати.
Ну, тому що це класний метод, бо це, мені здається, такий е, оновлений шоу-бізнес, тому що ви одне одного підсилюєте, це
Об'єднання, да.
Угу.
підтягується аудиторія, це дійсно дуже продуктивно і красиво.
Угу.
Людям завжди цікавіше, коли є е, різний потенціал, ну, ніби двоє різних людей.
Угу.
Ось, е, насправді так, зараз готуються два дуети, один взагалі на наступний рік, тому що він такий буде літній, і зараз вже трошки пізно.
Ого, як заздалегідь.
Ось, і ще, ну, я не знаю, чи це казати вже, чи не казати.
Казати?
Коротше, ну, ми готуємо дует з Таяною.
Натякай.
Все!
А, це прекрасно. Ну, у вас же ж був досвід, уже, мені здається, пісня ж була написана.
Клас.
Ми, ні, ми просто виконували її пісню втрьох, тоді з Вірусею і з Таяною.
Так.
А зараз ми е, ведемо таку розмову, діалог про спільну пісню. Так, вже не знаю, може, може в цьому році, може теж наступного. Ну, вже сказала, значить нікуди не дінемося.
Ой, розкішні жінки, давайте. А з Сергієм Бабкіним щось там теж начебто нам щось шепотіли, розповідали.
Так. Шепотіли, так. Сергій Бабкін, вже ж в мене є одна від нього пісня, а на цей день народження він мені в день народження прислав також пісню, і зараз я готую реліз, десь за кілька тижнів вже буде. Так, я йому дуже вдячна, бо у нас з ним якийсь такий стався, не знаю, якийсь такий magic, connect прямо.
Угу.
Був день народження, так символічно і дуже е, сенс класний в пісні, як про таку якусь нову історію. Тому що концерт на день народження е, був таким, як ніби е, закриттям якогось циклу для мене особисто. І зараз оця наступна пісня, вона взагалі буде звучати не так, як попередні, е, і з його легкої руки.
Угу.
Так.
Чудово. А ти сама пишеш, думала про це?
Я пишу, але я така людина натхнення. От я весною, у мене вийшла пісня, я була натхненна, у мене такий стався якийсь бум всередині, за, за п'ять хвилин народилась пісня, класно пішла. Але от я от така, від натхнення до натхнення. Насправді це треба напрацьовувати. Я пам'ятаю, колись Кола зі мною ділилася, вона каже, що її продюсер Клименко, він сказав, кожен день пиши там по чотири рядочки, там куплет, приспів, неважливо, кожен день натреновуй себе, і вона випрацювала в собі цей скіл.
Угу.
Ось я така трошки, мені треба, щоб мене включило. І ото, щоб вже воно не мало куди дітися, то та,
Краник, як Саша каже, відкривався, щоб лилося.
Тобі потрібна муза, ми зрозуміли.
муза, так, і я тоді воно вже, вже коли переповнене, то воно вже вливається в пісню, там ще щось.
Та-та-та.
А от я зараз сижу, чекаю, ну трошки так.
Клас.
Наостанок, підкажи, чи не бу- не приходила в голову все-таки ідея закінчити музичну освіту, освоїти інструменти, зізналася, що пізно почала і не маєш?
Мені би хотілося, тому що мені деколи, я чую, як звучить, мені хочеться сісти і зіграти, а, а, а ти не можеш, і ти ніби скований.
Угу.
Але у мене є багато друзів, моїх музикантів, які вже мене відчувають на рівні, не знаю, душі. І я до них приходжу, тут так, тут так, на пальцях щось пояснюю. Ну, для цього треба час.
Угу.
Е, і причому і така, ну, якби, цілеспрямованість, і кожен день сидіти і це.
Витримка.
Я ще можна, а, а я людина творча.
А ти людина творча, твори.
Я ще хотіла сказати, така у нас зараз новина, е, особливо львів'ян, хочу запросити нас тридцять першого, тридцять першого жовтня, Хеллоуін. Ми готуємо мюзикл «Дракула». Я хотіла про це сказати, щоб ви десь собі там поміточку поставили, тому що я якраз повернулася зі Львова, у нас були промо-зйомки, тому е, це щось буде цікаве.
Ого!
Я запрошую, і вас
Клас! Осінь буде
Клас.
запрошую, хто захоче.
яскравою. Бачите, ще ми, ще ми всередині літа, але
Будемо ще розповідати про це.
Так, так, так.
вже про осінь починаємо потрошки мріяти, щоб вона теж була творча. Дякуємо, Марта.
Дякуємо.
Я вам дуже